Улыбаемся и машем, парни. Улыбаемся и машем.
Ще один дитячий спортивно-розважальний майданчик відкрито у Чернігові. Цього разу пощастило Центральному парку культури та відпочинку. Це вже шостий комплекс, встановлений цього року за бюджетні кошти у Чернігові.
Часто приходим с ребенком сюда, очень нравится. Спасибо за этот комплекс.
Його відкриття проходило з розмахом: обладнана сцена, концертна програма, аніматори, безкоштовна цукрова вата для дітей. Завітав на подію і Владислав Атрошенко.
Це вже майданчики встановлені не за власний кошт мій, як народного депутата України, як чернігівця, а за ваші кошти, як платників податків. Це е, майданчики, які е, за рішенням міської ради, за депутатською підтримкою е, фінансовані, профінансовані е, з місцевої скарбниці. Тому е, це ваша власність, і давайте спільно її оберігати.
Дітям майданчик та концерт сподобались, як і їхнім батькам. Вочевидь, особливою популярністю він буде користуватися у сімей, що живуть у віддалених районах міста, куди програма облаштування дитмайданчиків ще не дісталась.